Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року у Казахстані відбулися позачергові парламентські вибори до Мажилісу, так званого парламенту Казахстану. За попередніми результатами дострокових парламентських виборів в Казахстані в Меджліс пройшли шість партій. Відповідні дані були взяті на основі екзитполів. Згідно з такими екзитполами, вони проводились не одною кампанією. Лідирує партія, яку очолює президент Касим-Жомарт Токаєв. Партія має назву «Amanat». Вона отримує п'ятдесят три цілих сорок шість сотих відсотка. Друге місце займає Народно-демократична партія АУїЛ. За неї проголосувало десять цілих п'ятдесят два сотих відсотка виборців. На третьому місці партія Республіка вісім цілих дев'ять десятих відсотка, Демократична партія Казахстану Акжол сім цілих вісімдесят сім сотих відсотка і Народна партія Казахстану шість цілих двадцять п'ять сотих відсотка і Загальнонаціональна соціал-демократична партія п'ять цілих тридцять одна сотих відсотка. Тобто, якщо проаналізувати попередні, е, результати виборів, бар'єр п'ятивідсотковий щодо проходу у Мажиліс отримали такі політичні сили, як «Amanat», Народно-демократична партія УЇЛ, партія Республіка, Демократична партія Казахстану Акжол і Народна партія Казахстану і Загальнонаціональна соціал-демократична партія. Якщо загалом проаналізувати результати виборів, тут варто відзначити одну деталь, що за пропрезидентську партію «Amanat» проголосувало чуть більше половини відсотків виборців, ніж, до прикладу, коли у парламентських виборах Казахстану брала участь така партія, як Нур Отан. Там загалом така партія отримувала вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків голосів. Це фактично попередня провладна партія, яку курував, е, колишній президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв. Тут ми хоча б бачимо, що декілька політичних сил потрапляють до парламенту, і це говорить про те, що в принципі можуть виникати якісь дискусії в опозиції. Безумовно, немає сумнівів щодо того, що партія Токаєва, вона отримує абсолютну більшість в парламенті, проте є, в принципі, потенціал якихось опозиційних політичних сил. Також проводяться ще й голосування за одномандатними округами. Тут в Казахстані було висунуто шістсот дев'ять кандидатів, п'ятсот двадцять п'ять із них самовисуванців. За даними Центральної виборчої комісії, проголосувати на виборах депутатів Мажилісу могли понад дванадцять мільйонів осіб. Тому, якщо аналізувати ці результати, вони абсолютно передбачувані, але, знову ж таки, певні спостерігачі помічали порушення виборчого процесу в Казахстані. Зокрема, деяких спостерігачів намагалися виганяти з виборчих дільниць в момент підрахунку голосів. Деякі дільничні члени комісії не намагались одразу оголошувати результати виборів, а також була ще інформація з приводу того, що багатьох активістів, які намагалися максимально об'єктивно показувати картинку виборів, також переслідували. Проте ми не будемо робити поспішні висновки з самого процесу голосування, ми вже дочекаємося офіційних підрахунків голосів і що, відповідно, будуть говорити ті чи інші спостерігачі. Звичайно, ті, які проросійської спрямованості, не будуть помічати якісь зауваження. Цікаво, що, до прикладу, напише про ці вибори О Б С Є чи спостерігачі з країн цивілізованого світу. Це загалом коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics і ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео закликаю вас переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!